Вітаю, друзі! З вами пастор Василь і ви на моєму YouTube каналі. І сьогоднішнє відео я вирішив присвятити певному аналізу тих пророчих послань, якими я ділився з вами на протязі останніх декількох місяців. І два ключових послання, якими я хотів, або проаналізувавши які я хотів сьогодні поділитися з вами, це послання про те, що в скорому часі відбудуться суди Божі над Сполученими Штатами Америки і над країнами Заходу. І одне із відео так і називалося, і називається «Суди над Америкою і над країнами Заходу». Ви можете переглянути ще раз його, якщо маєте бажання. І так, це відбулося буквально декілька місяців тому назад, і ось ми бачимо, як почало все здійснюватися. Тобто цей пророчий сон, який Бог мені дав, почав здійснюватися. Через що? В чому це проявилося? В тому, що на Європу прийшли жахливі природні катаклізми, жахливий шторм, Борис, дощі, які просто затопили країни, деякі країни Європи, Польщу, Чехію, Австрію і інші. І кажуть, що і далі Італія очікує на подібний сценарій. Тобто ми побачили, що це пророцтво почало здійснюватися буквально. Також, коли я тільки був опублікував це відео, буквально за декілька днів, можливо тижнів, в Британії почалися масові протести, які були пов'язані проти ісламізації, так званої ісламізації Англії, коли на вулиці виходили з тисячі протестувальників і погрожували спалювати, знищувати мечеті, виступали проти засилля ісламістів в Англії. І поліції ледь-ледь вдалося вгамувати ці протести. Тобто те, що я говорив, і те, що було показано мені в тому пророчому сні, почало одразу ж здійснюватися. Але це лише, як кажуть, квіточки, тому що ягідки, вони справді будуть в самих Сполучених Штатах Америки. І багато хто уже сьогодні не сумнівається в тому, що ближче до листопада, грудня, ближче до Нового року Америку чекають величезні потрясіння, і це буде, скоріш за все, з виборами президента, тому що певні політичні сили ліволіберальні, які вони відчувають, що вони можуть програти ці вибори в Сполучених Штатах Америки, вони будуть йти на радикальні кроки для того, щоб не втратити своїх позицій, своєї влади, яку вони, скажімо, захопили правдами, неправдами в Сполучених Штатах Америки. Чому це все буде відбуватися і яка духовна складова для нас, християн, що ми маємо для себе взяти, які уроки, і що Бог хоче через ці всі речі, щоб ми зрозуміли, і які рішення ми прийняли. Чому Бог допускає потрясіння, катаклізми, війни і інші жахливі явища, які приходять зараз на країни Західної Європи і прийдуть на Сполучені Штати Америки? По-перше, тому що про це сказав Ісус Христос в Євангеліях однозначно, що це буде, і щоб ми цього не лякалися і не боялися. І мети Бог досягає, допускаючи ці потрясіння і катаклізми, які приходять на землю. В першу чергу я вважаю особисто, що Бог хоче пробудити свій народ, Божий народ, і повернути його серце в правильний стан перед Богом. Тому що давайте будемо відвертими і чесними. Наше сучасне християнство за останні 20-30 років, воно зробило певний крен в неправильному напрямку. Іншими словами, ми стали більше земні, ми стали більше орієнтовані на земні цінності, на матеріальні цінності, на достаток, на комфорт і таке інше. І ми втратили той первоначальний вогонь віри. А Бог прямо хоче, щоб ми ходили вірою, щоб наша віра не була залежна від земних цінностей, незалежна від комфорту, достатку, того, що відбувається в цьому світі, щоб наша віра, вона була стійкою і твердою, щоб завдяки нашій вірі ми могли зберігати правильне положення перед Богом, як і в добрі часи, коли мир на землі, коли тихо, спокійно, а також і в часи потрясінь. Тому що, відверто кажучи, багато християн сьогодні не готові зустрітися лицем в лице з цими потрясіннями, які йдуть на землю. Тому Бог допускає ці потрясіння, щоби, як кажуть, написано в Біблії, ми припоясали свої чресла і поправили наші світильники. До речі, і саме тому, що ми стали більш орієнтовані на земне, на матеріальне, в церкву почали останніми роками проникати дуже масово негативні явища. Тобто це лжевчення, різного роду культи, єресі, духи омани. І багато з числа Божого народу піддалися цим спокусам і пішли за духами омани, лжевченнями, прийняли ці лжевчення. Тому що в Якова, апостола Якова, чітко написано, що мудрість земна, душевна, бісівська. Тобто, коли ми переорієнтовуємося з вічних цінностей, з цінностей Божого Царства, орієнтуємося на земні цінності, на душевні якісь певні похоті, пристрасті нами починають тоді володіти. І якраз на цій платформі починають діяти духи омани, зведення, різного роду лжевчення і культ. До речі, на цю тему я сказав дуже чудову, сильну проповідь на конференції на служінні церкви Дім Поклоніння. То ви можете зайти на сайт або зайти на канал церкви Дім Поклоніння. І третє служіння, на третьому служінні якраз я говорив на цю тему більш розлого. Ви можете послухати цю проповідь, вона буде дуже для вас позитивною і дуже корисною. Так, невеличкий анонс я зробив. І ще один відеоогляд хотів я сьогодні зробити. Це стосується останнього відео, яке називалось «Це буде кінець імперії». І в цьому відео я ділився своїм пророчим сном, а також пророчими снами людей з моєї команди. І відео стосувалось того, що на Росію буде вчинений з боку України сильний потужний ракетна атака буде здійснена, і в Росії станеться дуже сильний потужний вибух. І ось буквально вчора в місті Торопець Тверської області стався потужний вибух на складі боєприпасів і ракетного озброєння. І то такий потужний вибух, що навіть зафіксували землетрус магнітудою в 3 бали. Тобто це пророче відео так само здійснилося. І я в цьому відео також говорив про те, що цей потужний вибух стане певним передвісником падіння Російської імперії, її потуги, її сили. І справді сьогодні більшість військових аналітиків схиляється до того, що цей вибух, ця атака, вона справді ще більше підірвала ту велич і могутність Росії, якою вона хизувалася перед всім світом. Тобто, справді, це удар, який шокував і самих росіян, і показав всьому світу, що Росія не така вже вона й могутня, і страшна, і не потрібно її боятися. Ось таким оглядом пророчих снів і видів сьогодні я хотів з вами поділитися. Тож дякую всім за увагу. Чекайте наступних відео, пророчих откровень. З вами був пастор Василь і до побачення.